Так, диви, стали машини. Що з цим робити будемо?
Ну, люди стали, що не стали. Люди на пересмінки, люди на виходних. Нові працюють, старі відпочивають. Знаєш, чому відпочивають? Бо є на що, значить, заробляють, правильно?
Бо якщо б не було на що, то.
Касанули гроші, вон тобі. Нема грошей, 50 на 50, сідаєш, працюєш, кожен день отримуєш. Є трошечки грошей, береш в оренду, катаєшся собі на пріусі. А хочеш дивитися в майбутнє, береш також без першого внеску в оренду з правом викупу. Все дуже просто. Хочеш болт, 50-й Prius. Хочеш уклон, 50-й Prius. Хочеш Камрі, уклон бізнес. Камрі є. Всі
Болт бізнес також є.
Все просто прекрасно. Болт є бізнес. Камрі болт бізнес, Камрі уклон бізнес. Чорний, кожаний салон, всі діла.
Люк.
Люк.
Ні, на цьому немає. У нас є ще один чорний на люкі.